Учасники акції зібралися на Майдані Перемоги. Спілкуючись з журналістами, лідери опозиційних партій та фракцій заявили.
Сьогодні ми в Житомирі, і сьогодні ми будемо звертатись до людей з правдою. З правдою про те, що відбувається в країні, і з нашим планом дій, що треба для того, щоб в 2015 році, а можливо раніше, в Україні прийшла нова демократична влада.
Наше завдання – іти до людей, спілкуватися з людьми, очі в очі, переконувати, нести правду, запевняти людей про те, що зараз в кожному селі, в кожному районі, в кожному містечку треба створювати відповідні структури і бути готовими до подальшої боротьби.
Віталій Кличко був на похованні, тому від імені «Удару» говорив голова обласної організації, народний депутат України Рустам Раупов.
Наша опозиційна боротьба разом з нашими партнерами має послідовність, і ми таки досягнемо мети, яку ми перед собою ставимо.
А ось що сказав народний депутат України Геннадій Зубко.
Ми зараз намагаємося винести той законопроект про скасування пенсійної реформи, це перше. По-друге, нам потрібно сьогодні приймати рішення з приводу податкового кодексу. Нами внесено біля 40 вже законопроектів, які погоджені трьома опозиційними фракціями. І саме головне, що сьогодні люди теж повинні зрозуміти, що сьогодні ми намагаємося зробити так, щоб люди відчули, що є саме в парламенті ті політичні партії, які взагалі думають про те, щоб змінити ситуацію і полегшити вже взагалі життя українців.
На розі Театральної і Бердичівської учасники ходи побачили молодих людей, які закликали дослухатися до їхніх вимог.
У опозиції є майбутнє, якщо вона буде щира зі своїми виборцями. Ми маємо найбільшу кількість політичних в'язнів в Україні, наша організація. Чому ніхто не питає за них і не цікавиться? Всі говорять тільки про людей, які відомі, і все.
На Майдані Корольова на мітингу виступаючі закликали житомирян не бути байдужими до того, що відбувається в країні, говорили про важливість підтримки дій опозиції та висловлювали свої погляди щодо останніх подій у Верховній Раді. Під час проведення акції правопорушень не було.